Привіт, любі мої українчики! З вами я, українчик із Сполучених Штатів. Звати мене Volodya Furman, моя голова лиса і борода синя. І що ж, повернемось вже до якихось нормальних тем про те, як петляти з України, а не чому звідси треба петляти. Тому що багато хто має таку алергію на цю політику, що вони навіть не слухають, до чого я то все говорю, що за цим всім стоїть. І з цими Трампами, Зеленськими і всіма рештами, і з е, Мюнхенами, і з е, Вашингтонами і так далі по списку. А стоїть за цим всім проста ідея, що всі політики, вони не варті нашої уваги, слухати те, що вони розповідають, взагалі немає сенсу, вони правди не кажуть, їхні наміри абсолютно протилежні до тих протилежних, які ми можемо собі уявити. І тому в країні, де відбувається війна, немає сенсу розмірковувати про її подальше майбутнє. Бо майбутнього для людей, які там живуть, може і не настати взагалі. Тому треба спочатку її покинути, а потім вже зі сторони розбиратися, чи варто туди повертатися, при яких умовах варто туди повертатися, чи варто йти записуватись в армію і відстоювати цю країну, чи взагалі варто побудувати своє життя в іншому куточку планети. Так ось, повернемося до, ну, до цього питання, як спетляти з України. Ну, і сьогодні я хочу розглянути просто один напрямок, який є потенційно унікальним. Унікальним в порівнянні зі всіма рештою, тому що в силу багатьох обставин. Це оцей от, в Рівненській області є от Сарни і околиці. Тут є поруч Рокитне. Рокитне теж цікаве, але не настільки, як цей напрямок із Сарн. Ну, хоча напрямок із сусіднього цього села, села, міста Вараш, він, воно, він теж прикольний. Чим ці місця прикольні? Чим вони такі унікальні? Тим, що тут в бік кордону йде дві паралельних дороги. І паралельно цим двом є розгалужена мережа взагалі доріг. Тут їх просто сила селена. Як подивитись на карту, скільки їх тут, то тут просто сила селена розгалужень для того, щоб можна було в'їхати, об'їхати, переїхати, обійти. Тут, в цій рівнині лісистій частині України, Перекрити напрямок до, до того, щоб їхати в Білорусь чи рушати в Білорусь, ну просто нереально. Отут є карта Візіком, на ній є більша кількість доріг. Тут є, окрім доріг, ще меліораційні ці канали, то дивіться там уважно, не плутайте одне з одним. І що ж, що ж тут є? Ну, от на цій карті простіше дивитися. Ось він, кордон Білорусі, і в нас тут є дві паралельних дороги, які йдуть в бік Білорусі, які час від часу між собою з'єднуються. І чим ще ці краї такі унікальні? Тим, що вони кримінальні. Населення, яке тут живе, воно займається видобутком бурштину. Ну, як подивитися, що тут пишуть, наприклад, про бурштин, про Сарни, вон Сарни, бурштин. І ми бачимо, що є свіжі новини про те, що десятого серпня двадцять третього року о, знайшли шматочок бурштина із комахою. Народ, на родовищі в Сарненському районі знайшли бурштин з комахою, їх понад тридцять мільйонів років. І, ну, і що вони ще тут пишуть, що було раніше? Що було раніше? Ось. Вивозив з області вісімдесят п'ять кілограмів бурштину. Подивіться, коли це відбувалося. Це відбувалося дев'ятого серпня двадцять третього року. Ну, це понад рік назад, ну, півтора року назад. Але повірте, там така от справа, вона на потоці стоїть. Вони там миють той бурштин, розривають ті болота і миють бурштин. Як покопаєтесь трохи більше в історії, ви побачите, що там було коло купа розбірок із якоюсь поліцією. І народ, який живе тут, він не такий простий, як в решті України. Вони е, тут не, не такі, що з ними можна е, вступати в якісь перепалки, бійки, суперечки, тому що вони е, вдавали відсіч поліції ще в ті часи, коли, е, коли ще та поліція міліцією була по повній, по цих всіх лісах, де вони просто привозять ту помпу бензинову і починають нею мити пісок і вимивати з нього бурштин. Там приїжджає якась поліція чи міліція, і суватися з ними, розбиратися, ну, вони дуже побоювалися, тому що цей народ, він, він з цього має гроші, і вони мають із цього великі гроші. Це подекуди це взагалі єдиний спосіб заробітку, який дає дуже хороший добробут, і тут є за що боротися. І Т Ц К, із поліцією, вони тут дуже уважні до того, з ким вони мають справу. Тому що е, можуть бути наслідки. І ці наслідки зовсім не такі, як в інших куточках країни, де просто поназнімають відосиків. Десь е, на трасі на заправках ті тицикуни ще можуть бути буйні. Але по самому місті, а і за межами міста, ну, там ситуація абсолютно інша. Тут міста ці контролюють місцеві там бандугруповання, і вони в, в зговорі з тією поліцією діють. Тому ем, сюдою пересуватися набагато легше в бік кордону. Знайшовши місцевого якогось тут перевізника або приїхавши там своїм автомобілем, посадивши водія, який буде безпечно, якому безпечно пересуватися, там, наприклад, жінку, вона може, ну, автомобіль може поїхати там однією дорогою, подивитися, що робиться, вернутися іншою дорогою, а ти тим часом посидиш там десь в готелі. Готелі тут просто сила селена, бо вони, вони просто на трасі вони знаходяться. Один, другий, там. А, ну і ще тут купа є по самому місті. Також. Тобто тут є де заночувати просто на трасі. І прямо із цієї траси можна виїхати, об'їхати, доїхати, саме місто об'їхати. І е, також є купа об'їзних доріг в інших місцях. Що тут? Тут є дороги, по яких поїздили. Це що таке? Залізниця? Так, от залізниця. Тобто тут пішки можна минути, яких би вони тут блокпостів не наставили, пішки це все можна минути. І зайти, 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 обминути якісь там чергові блокпости і проїхати далі. І так можна повторити багато разів. Якщо не виходить поїхати однією дорогою, тут Google Maps не показує всіх доріг. Ну ось подивіться, тут ця дорога, до когось на подвір'я потрапили. Так, ще разок. Давай трохи під'їдемо ближче. Угу. Це потрапили на подвір'я. Чекай, Сарни. Угу. Сарни. Виїзд із Сарн. Оце одна дорога, а ось це інша дорога. Ось. Тут цілком пристойна дорога.
Тут якісь підприємства. Тобто сюди можна їхати. Сюди можна нормально їхати, сюди машини їздять. І ем, об'їхати, об'їхати блокпости можна однією дорогою або іншою. Заночувати також можна. Давайте подивимося, що в наступному місті робиться. Дубровиця. Що тут у нас по готелях? Магазин. Заправка ОККО. Нова пошта є. Ось готелі є. Дружба. З кимось там подружитись. Або самі дружно туди приїдете. Пам'ятник Небесної Сотні є. Якісь стоматологічні клініки. Ну, як, як мінімум, одне на Google є. Там, якщо пошукати на якихось оголошеннях, я впевнений, знайдуться іще. Тобто, доїхати сюди і зробити тут один перевалочний пункт, другий перевалочний пункт можна. І далі подивіться, тут знову ж є розгалуження. І туди, і сюди, у бік кордону. Можна їхати. Далі, якщо глянути от на цю карту Vizi крапка ком, що тут робиться? Дивіться, скільки тут доріг, лісових доріг. Тут можна прокласти собі шлях в обхід, в обхід і ще раз в обхід, в багато обходів і дійти до, до кордону. Тут є от шматок боліт з меліораційними каналами, де вам гарантовано ніяких, якби вони навіть хотіли міни там якісь покласти, ті, що вони розказують, що у них там якісь мінні поля, ну, то в болоті ви їх не втопите. Точніше, в болото то їх можна покидати, але толку з того, вони там всі потонуть. Це треба спеціальні морські міни кидати, такі здорові на, для, на кораблі, але на, на людей водолазів вони не реагують. <laughs> Так. Давайте глянемо на, на погоду. В Індії. Де там? О, Сарни. Добре. Що у нас тут по погоді? Ну, погода плюсова, трохи дощу, далі йде плюс-плюс. Тобто морозів вже немає, по болоті м, час втрачений, щоб можна було комфортно пройти по болоті. Але якщо нормально під'їхати, то запасу міцності вистачить, щоб дійти до кордону. Ну, глянемо ось тут, в цій точці погоду. О, мало чим відрізняється. Градус тепла на ближче до вихідних буде взагалі десять градусів тепла.
Тому ось вам напрямок для роздумів. Тут знову є шматки попри залізницю, є шматки дороги в лісі, е, сила селена їх тут. Тут і зараз далі продовжують мити той бурштин по цих всіх лісах. І е, ви можете там, <laughs> не знаю, спитати в дорогу <laughs> в тих хлопців, які з помпою миють бурштин, просівають його через якесь сито, копають той пісок. Люди тут, що зайняті всі своїми справами, на, на тих, котрі петляють бік Білорусі, їм на них часу і причин зважати немає. В простих людей причин вам, вам не допомагати теж немає. Тобто навіть коли ви там когось зустрінете, то з високою ймовірністю вони вам розкажуть, що тут іде, де ті блокпости знаходяться, де, де ті прикордонники їздять. Ось, тому що вони тут контрабандою не займаються. На Білорусь вони, якщо щось носять, на Білорусь вони бурштин не носять, бо бурштин в Білорусі є свій, він там мало коштує, вони везуть його десь на Польщу. То ось такий вам напрямок і ідея для роздумів. Тобто, знову ж, дивитесь по Google Earth, що тут робиться. А, є тут якісь фотки. Ось є, наприклад, фотки із озера. Бачите, тут є місця для, для відпочинку. Місцеві тут відпочивають, тут є чималі там шматки цих озер в лісі. Якісь готелі. Правда, готель не знаю, де цей. Він може бути десь далеко на карті. Місць для відпочинку тут вистачає. Так, а ну ще раз. Ближче до кордону. Трактор із підводою заготовляють дрова. О, тут підвода. Той ще знімав відосики і клеїв. Ось так виглядає тут цей ліс. Можете продивитися по картах. І що? Ось ця у вас головна карта, тому що вона вам спростить проходження. По цій карті ви пообходите ці всі села. Тільки вздовж кордону майте на увазі, що тут ходять патрулі, тому біля кордону будьте обережними. І тут є ягоза. Тобто через ягозу треба буде там проходити. Скоріше всього, ви знайдете цілу купу проходів тут, бо тут люди виходять. Їх фактично по кілька людей в день виходить зараз. На, на, не знаю, як там Оцінити їхню кількість на шматок кордону якихось таких, такої оцінки немає, але, але люди виходять щодня по кілька людей. В Білорусі ви довго не затримаєтеся, ви там пробудете із таким потоком людей всього там кілька днів, два-три дні, максимум чотири. І вперед там на Польщу. Ну що ж, беріть свою долю у свої руки, ну і петляйте у бік Білорусі. Особливо ті, котрі вагаються, котрі мають якісь гроші, шукають, кому їх заплатити. Тут ви знаєте, кому їх заплатити. Беріть жінок на допомогу, беріть своїх батьків, там батька, якому плюс шістдесят років з автомобілем. І ви тут знайдете, з ким доїхати, як доїхати, місцеві вас теж можуть підвезти. По дорогах ходити не можна. В жодному випадку. Не наражайте себе на небезпеку, не, не грайте цю лотерею із долею. Що ж, всім успіху! Чекаю від вас звісточки із, із Польщі, бо з Білорусі ви про себе не встигнете дасте, дати знати. Ви там, скоріше всього, повідомите тільки своїм рідним, а до мене звісточка дійде, аж коли ви будете там в автобусі їхати десь на якусь Варшаву. Діліться тими своїми пригодами. Розумію, що після пригоду Білорусі розповідати, робити якесь інтерв'ю зовсім не хочеться нікому. Але там поділитися якимись своїми деталями зі мною можна, щоб я поділився з іншими там в приватних розмовах. Тож, до зустрічі. До зустрічі по той бік кордону.